Питання. Діма Дребко. Отче, кажуть, що не можна дитині, не можна дитині придавати два імені, бо має бути один ангел. Я відповідав вже на це питання. Ім'я не примножує ангелів, ангел один. Якщо ви думаєте, що ангел не може запам'ятати ваше ім'я, то я вам розкажу, наприклад, наприклад, зі мною служив узбек Жора Бекієв, та? Його повне ім'я Джума Дурди Курбан Мамедович. Ну, це одно ім'я чи три? Ну, не треба так примітивно ставитися до Бога, що якщо ми дамо якесь довге ім'я, то ангел не запам'ятає. Не в тому суть. Запитую, для чого дають два імені? Ідея двох імен є в монахів, але вони не двоє імена мають. Якщо я приходжу в монастир, Василь, і складаю обіти, я беру собі ім'я свого покровителя, ну, наприклад, святого, святого священномученика Йосафата. То моє ім'я Василь вже якби для світу вмирає, нема мене для світу. Я народжуюся для Бога. А для Бога ім'я Йосафат. І два не говориться. Говориться, що брат Йосафат. Василя нема, Василь умер. Часом дають два імені, а, наприклад, є у нас така моя любима парафіянка Анна Марія. Так? Вона має два імені – Анна Марія. Чому їй так дали ім'я? Ну, я не знаю, ну так дали. Е, наприклад, у нас е, на парафії, там, де я був в Городниці, є е, е, Мар'яна, так? Не просто Мар'яна, а Марія Анна. Теж два імені, але вони поставили якби наоборот, так? Марія Анна. І бо коли їй казали Мар'яна, вона казала, я не Мар'яна, я Маріанна. Марія Анна. Тому що з поваги до якихось родинних там, до, до, до Марії, бабки Марії, до бабки Анни, там, чи ще кудись там, і так назвали, так? Тобто це, це таке діло. Як хочете, так називайте.
Але ніколи не робіть це, бо хтось так зробив. Завжди виходьте від себе. Бог хоче вашої особистої участі. І коли я даю два імени, значить я на то повинен мати якусь логіку. Був період, коли приносили до церкви, воно ще дотепер збереглося, до речі, збереглося, що приносили до церкви дитину, і, і, і дитина називається там, скажімо, якийсь там Арсен, чи якесь там модне, яке сучасне ім'я, якесь там. І священник каже, нема такого святого, все, буде називатися е, якийсь там Євлампій. І давали імена отакі. Особливо це був, це був циркуляр, це ще було припис за Російської імперії. І це було розпорядження, я вже не скажу точно який рік, е, якийсь там вісімсот, якийсь там вісімдесят п'ятий чи вісімдесят третій. Я не хочу брехати, пошукайте, уточніть. Був припис конкретний не давати імена українські або ще якісь. Давати імена о, святих отих російських, та? Це було спеціально задумано. А люди як люди взяли собі за основу, що має бути два імені, одно для Бога, одно для світу. Не робіть це. Якщо одно для Бога, друге для світу, то це біда. Це фундаменти шизофренії. Бо тому що ти не знаєш, хто ти є. Чи Василь, чи, чи хто ти є, чи Петро, хто ти є. Тому має бути в тому якась логіка, коли даєте два імені. Має бути логіка. Я не є проти двох імен. Я за те, щоб ви їх давали, думали в своїй голові, для чого ви це робите. Ну, якщо ви кажете, що одно для Бога, друге для світу, тут я категорично проти. Людина живе в світі, щоб прийти до Бога. Я не можу ділити так і так. Як каже Біблія, двом панам неможливо служити. Треба визначитися. Я живу в світі, щоб прийти до Бога. Як це так? Одно для світу, друге для Бога? Це так не можна. Ось так я скажу про два імені.